Хрещатицька колотнеча. На головній вулиці Києва було гаряче одразу у двох точках. Біля головпоштамту, де сьогодні обирали громадську раду столиці, люди чубились між собою, вибивали вікна та задихалися від сльозогінного газу правоохоронців. Від нападу невідомих постраждали активісти «Свободи» та був побитий один із народних депутатів. Потім протестувальники пішли за правдою до мерії, але їх зустріли зачиненими дверима і беркутом. Ситуація ледь не ускладнилася міжнародним скандалом. До Олександра Попова якраз прийшла індійська делегація, керована послом країни. Але гостям довелося померзнути на підходах до мерії. Олена Афанасієнко повернулася із центру столиці, охопленого протестом.
Так починалося засідання громадської ради. Вони дружно співали гімн, а на останніх акордах побилися.
Ставимо на голосування пропозиції щодо лічильної тимчасової лічильної комісії. І прошу дотримуватися порядку. Будь ласка, міліція! Міліція!
Чоловік у синій сорочці – голова громадської ради. Володимира Свентицького тільки учора обрали. Однак КМДА відмовилась реєструвати протокол із відповідним рішенням. Забракло людей. Вони не прийшли, бо нібито дізнались, що засідання перенесли.
Так, але вже вказують, змінили, значить, що 29-го відбудуться збори.
А время?
9 утра.
Це таємниця.
Нет, 9 утра.
Ну, на сайті не сказано.
Сказано, есть там объявление.
На ранкових зборах людей більше півтисячі. Вони знову планують обирати керівництво громадської ради. Цей орган має контролювати міських чиновників, щоб ті не порушували закон.
І, в принципі, якщо громадська рада не кишенькова, це ще одна проблема, вона це проводить реальні консультації. І люди кажуть, отам не будуйте церкву на Десятинній, там не ставте там якийсь об'єкт комерційний.
Новообраний голова хотів було сказати, що вівторкове засідання нелегітимне, але не встиг. Його почали тягти з трибуни, проте допомога не забарилася. Стусани одне одному чоловіки виписували під національний гімн. Трохи вгамувавшись, взялися до створення лічильної комісії. Щоб перекричати галасунів, президія озброїлась мегафоном і вилізла на стільці. Організатори зборів вже й не раді. У залі хаос і півсотні невдоволених. Роти їм періодично затикали стусанами. У коридорах якраз з'явились народні депутати. Вони хотіли було зайти, та знову почалася бійка.
В Києві потрібен одобрямс, а не справжня громадська рада, яка буде контролювати міську владу. Сьогодні був організований дешевий фарс.
Бійку фіксувало кілька фотокореспондентів. Інші заходили як могли. Сцену, де сидить президія, увесь час охороняли невідомі молодики. Бюлетені для голосування нібито видавались тільки окремим людям для правильного результату, кажуть очевидці. Це стало причиною нової штурханини і биття вікон.
Приходили смс-ки, кому за кого заголосувати, листівки, у кого були понаписані, і вони зрівнювали зі своїми аркушами. Що
Зрештою, хто саме ініціював бешкет, на це питання у кожної сторони своя відповідь.
Прийшов якийсь депутат, який недоторканий, і до нього ніхто не міг торкатися.
Навіть міліція не могла.
І навіть міліція просто його точила.
Таке шоу, про яке світ не бачив. Ви бачите, що сьогодні прийшли 250 проплачених людей, тобто з газовими балонами, почали травити нас, народних депутатів, почали.
Засідання громадської ради проводили у режимному об'єкті Головпоштамті. По обіді з'явилось повідомлення про замінування. Через це сюди стягнули міліцейські автобуси, вибухотехніків, карети швидкої допомоги і пожежників. Міни, однак, не знайшли, але й до середини нікого не пустили. Громадську раду, яка так нічого і не ухвалила, закрили. Травмованих повезли до лікарні. Олена Франсієнко, Антон Деркач, ТVi.